Не люблю трішки запізнюватися, але в магазині поки там були, мам, давай мені ба- ананас цей.
На оце, ось оце.
Та вона нужна, ця цяцька, давай.
Та ну, красиво, така красива.
Та перестань. Замість квітів ананас вирішила купити. <laughs> Санька сигарету зразу хватає. Ти вилізеш чи помогти, мам? Закривай, закривай, да. Закривай, пішли. Така мряка противна. Наша іменинниця, я вам покажу. Ось моя подруга.
Нижча стала.
Чіз! <laughs> Машуню ви знаєте вже? Машуня. А це її муж. Ну, вроді би, я не знаю. <laughs> Ось наша іменинниця. Ось диви. Ось наша тьоть Фенечка, моя красавиця моя. Я їх сфотографірую, коли трошки там посвітліє.
Так може мені відійти?
Ні, ви не треба відходити, все нормально. А тут так гарно, тут іще дивіться, Новий рік. Шикарно. Під ялинкою підфотографуємося, тому що, і знаєте, так гарно, не так, не дуже ярко. Прям, о, так іще одна ялинка, дивіться тут. М-м, краса. Діди Морози. Дуже гарно. Люди, мабуть, не розбирають, тому що дуже гарна ялинка. Так, я ставлю на зарядку. Тьотя Феня паличку забрала, кажу, не треба вам паличка, кажу, вас мамка держить. Прийшла е, сваха, чи як вона називається, да, сваха. Света наша, он диви, яка худая, вообще нічого не їсть, молодець. Ви знаєте Свету? Е, знаєте, конечно, наша Світуля, Сашуля. Оце ж Света, це ж її свекруха, правильно ж це? Да, да. Мама. Яка вона у нас біленька, моя красавиця. Такі, оце бабуся Галя теж таки носила цей, цей.
Я, ну, в мене нерви не, не видержують.
А руки болять заплітати оце зараз чи ні?
Болять, каже.
Болять, да?
Другий, другий раз погано, а другий раз нічого, ти знаєш.
Вона мені розказує, каже, як уже не буду, як не буду вже годитися, не дай Бог.
А ви щоточкою такою, щотка у вас, да? Чи такий гребінець просто?
Так тоді, каже, хай одні.
Ну, от, розчоска в мене.
Я бачу, мене
Розчоска, гребінець, не, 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 ну, не подушечка ота, ні?
Ні, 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 я, я цим і, і, і...
Просто гребінець, да? Ну, а волоси самі такі ріденькі чи хороші волоси?
Та ну, так, середньо.
Бабуся казала, хвостик такий, каже, вже як мишиний хвостик просто висить, да?
От після больниці він дуже виліз у мене. Як я говорю.
Ой, Боже, яка краса, Боже. Да. Боже, яка краса. Поздравляем! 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 Здоров'я, Боже. Яка краса.
Давайте паличку.
Да, да, надо сфоткатися з квітами.
Ми сфотографуємося. Ба, на, на цю сторону.
Боже, яка краса.
Представтеся, дев'яносто років, чи доживемо ми до цього, чи ні. Ой, я думала, світа нема, так гарно, диви як.
Трошки розвиднилось.
Да, трошки розвиднилося, да. Мої зайки. Щас я сфоткаю тут. Все, краса. Що вам показати? Проживете год десять, потім покажу, а зараз нема чого. На сто десять, ні, на сто п'ять прийдемо. <laughs> Ой, на дев'яносто п'ять, ось дев'яносто п'ять, а то дуже, я не доживу.
Ну йдіть ви з Та туди сідай. Да. Посади її. Та не хоче паличку.
Ну ладно, нехай я тоді буду упору ловити, як треба вставати.
Ідіть. От сюди заходь. Саме головне, щоб не
У магазин бігає, а тут, бач, з паличкою <laughs> просто дуже багато, мабуть, людей. То. Оце ж бабушка і моя мама. Це, бачите, мама вибрала клітинку, вирішила так. Це дві рідні сестри. Дядь Коля, який сьогодні приїжджав, їх з десяти залишилося три людини. Мамі вісімдесят сім, тьоть Фені дев'яносто, вони десь так на різниця в три роки йшла між дітьми. І оце сімейний круг, суто сімейні родичі всі, всі рідні, це всі тут родичі, ну, зять, внука, правнучка, свекруха. І оце ми затисалися сюди теж. Так що зараз вип'ємо, побажаємо, як на день народження. Нам уже навіть музику включили. Я кажу, українські пісні, які вони гарні. Як все просто і красиво. Будемо зараз танцювати. Ми вже наїлися, вже напилися, вже і шашлик нам винесли. Дуже багато м'яса, прямо м'ясо на м'ясі, прямо аж важко. Ну, я нульовку п'ю, Саша нульовку. Один тільки мій Саша горілку п'є. І бабусі. Сидять дві зв'язочки, гляньте. Отак. Такі гарні люди, прямо такі приємні всі. Головне, що і молоді, і середні, і старі, і наші одногодки. Всі ми однакові. В нас така, знаєте, огонь в душе. І подруга моя ось. Я думала, що музики взагалі не буде. Кажу, що ми які старі, поїли і до свидання. Треба танцювати. Будемо танцювати. Гарна, дуже гарна компанія і дуже гарний вечір.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивних сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, підвезу, і вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не лютна, та нас вона не напрягає собою висота.
Молодці!
Сьогодні курати, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує як силу.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла
У мене сідає батарея, ми гуляємо далі. Дві сестрички стоять. Дай Боже їм здоров'я. Хочеться б іще, але я, мене чомусь не тяне мій павер. У мене батарея сіда повністю, але у нас є пам'ять, у нас є, знаєте, доброго потрішечки. Ми танцюємо, ми веселимося. Завтра підуть, відлік років піде заново, але ми сьогодні щасливі. І дай Боже, дякую за що позвали. Компанія класна, ну і іменинниця теж класна. Всього найкращого вам. А ну, воздушний поцілуй. Все, дай Боже вам здоров'я.